В Польщі зараз активно тренують повітряну тривогу. Поки не розуміють, поняли? Люди це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, яку ми бачили. Тобто вони десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них, хоча це вже сталося. Польська влада все рівно не визнає це агресією, поняли, Росії, щоб не вписуватися в цю всю войнуху. Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли ці дрони. Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Розуміє, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але треба просто думати зараз за своє життя. В даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати, доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було, вам потрібен заробіток онлайн. В цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі ми показуємо українцям, як 3 дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все за посиланням в шапці профілю. Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн. З нами в команді, без нас, але там найконкретніша, найчіткіша інформація. Бо ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися, але, коротше, будьте обережні дуже. І, звісно, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.